Чергова допомога на фронт від волонтерського загону «Шалені голки». Незважаючи на складні умови, волонтерський загін «Шалені голки» не припиняє свою діяльність. Цього разу, завдяки зусиллям небайдужих громадян, на передову відправлено важливу допомогу для наших військових.
Сьогодні у нас відправка йде на Харківський напрямок і на, і на Херсонський. Відправочкою робимо двадцять медичних аптечок, два медичних рюкзака, п'ять тактичок і десять рюкзаків, які йдуть на бронеплити такі. І під турнікети, такі кармашки під турнікети. тридцять панамок даємо і тридцять накасників.
Також загін щодня вдосконалює свою роботу, відшиваючи нові елементи спорядження, які просять наші військові. З кожним новим проектом волонтери намагаються задовільнити потреби фронту, щоб забезпечити найкращий захист і комфорт для наших захисників.
Ми зараз робимо нові кавери на нові накасники. Зараз хлопцям перші відправляємо, бо у нас великий запит на них. Вони навіть нам дали каску, щоб ми на нього зробили, повірили. Ось такі. У нас запит є на госпіталь подушки сьогодні. Ми сьогодні і на госпіталь відправляємо подушки.
Окрім невтомної праці волонтерів, вони зіткнулися ще й з серйозною проблемою – нестачею матеріалу для виготовлення маскувальних сіток, які мають важливе значення для фронту, оскільки використовуються для маскування та захисту військових. Волонтери за три тижні плетуть понад п'ятсот метрів маскувальної сітки.
Сітки зараз треба плести і дуже багато. Просимо долучатися до збору. Зараз дівчата от роблять у нас за три неділі п'ятсот метрів. Ми закупляємо рулон, в рулоні п'ятсот метрів сіток. Оце нам, дівчатам, роботи на три неділі. От считайте, скільки треба сіток. І сітка стоїть три-чотири тисячі. Так що долучайтеся до закупівлі сіток і спанбону. Спанбон, спанбону на оцих п'ятсот метрів у нас уходить десять рулонів. Спанбон стоїть чотириста за рулон.
Також хотілося б зауважити на тому, що в волонтерському загоні «Шалені голки» є волонтери, які поєднують свою основну роботу з благодійністю. Одна з таких є Віра. Вона важко працює на Подільському хлібзаводі. Однак її відданість благодійності не має меж. У вільний час від основної роботи вона стає активною учасницею загону.
З квітня двадцять другого року, коли побачила об'яву в Фейсбуці, що загін такий утворився і люди зібрались і потребують ниток. От, перше, що, ну, думаю, що я можу? Думаю, можу принести. А потім, коли прийшла, побачила там своїх знайомих, то зрозуміла, що на наступний день, на свій вихідний, я теж прийду. І так і вийшло, що ну, це моя форма донату, можна так сказати. Тобто я, ну, просто віддаю свій вихідний.
Волонтерський загін «Шалені голки» продовжує демонструвати приклад того, як важливо йти назустріч потребам військових і працювати над новими рішеннями заради перемоги. Коли ви відшиваєте для них одяг, що відчуваєте в цей момент? З якими думками ви це робите?
Ну, так як я більш шию накасники, то просто завжди шию їх з думкою, щоб він захищав. Хай він захистить.
Ну і з такої нагоди тоді ваші побажання нашим захисникам.
Ой, хлопчикам. Хай будуть всі живі.
Завдяки їхньому професіоналізму і відданості справі наші захисники отримують саме те, що їм потрібно. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.